В Требухівській сільській раді нараховується тридцять депутатів. Всім доброго дня чи доброго вечора, я не поздоровався, ну скажу. Нараховується тридцять депутатів. Із них земельної комісії було десять, на сьогоднішній день дев'ять. Я голова земельної комісії, Заєць, якого ще немає, секретар. Я думаю, він підбіжить зараз. Нас вже є п'ять чоловік, ми ж можемо розпочинати. Я бачу, Чайка він під'їжджає, ще там людина під'їжджає. Значить, сьогодні план такої роботи земельної комісії. План роботи земельної комісії з регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища на двадцять друге нуль четверте п'ятнадцяте. Виїзд земельної комісії на розташування земельної ділянки Голубчик Степана Кириловича, район, вулиця Жукова, тобто ось вона.
Ти ще, ти ще себе сфотографуєш, як ти махав.
Вирішення питань дороги по вулиці Жукова, цього питання. Значить, забудова, детальний план, виготовлений детально план. Друге, виїзд комісії на розташування земельних ділянок в районі вулиці Суворова. І третє питання. Виїзд земельної комісії по вулиці Ватутіна, провулок Ватутіна, вулиця Лугова. І різне. Хто за таку повістку денну, прошу голосувати. Членів земельних комісій.
А я не знаю, что а, а цей.
Раз, два.
Я затем присутствую здесь. Да.
Ви зараз слухайте далі, Олександр.
Приглашен.
Це, це
Нет, уже голосуем, все уже.
Тепер
Це голосуємо ми, депутати.
голосуємо, це заодно. Це щоб розпочати земель, ми ж депутати проведемо.
Стільки депутатів ще ні разу не бачив.
Олександрович, ви не путайте, це така програма.
Михайлович, Михайлович, і вноситься так. Прийшов Саша, прийшли Самсоненки і прийшла Величко, Величко осталася, прийшла ця.
Це до члена земельної комісії.
Так це до вас
Якщо буде зроблено,
Лучшим людям.
звертаємося.
значить буде дописано.
Так я говорю, доносиш ці питання сьогодні земель, чи ти їх не розглядатимеш?
Просто ми сьогодні не спіємо розглянути.
Так ти розкажи людям, люди стоять і людям розкажи.
Я розкажу те, що заплановано. Не перебивайте, я вам словом надам.
Ми запланували ти. Те, що ти
Са- Ви мовчите.
Значить, щоб ви знали, всі жителі села, що сьогодні в зв'язку...
запланувала зиму, то ти давай. Ми своє запланували, Таню. Давай так ми будемо робити нас.
Леонід Іванович, тихо.
Да.
Значить, що я хочу сказати, що ми сьогодні зібрали? Значить, люди мені три неділі не дають спокою. Значить, ситуація яка? Виникла ситуація за цією забудовою, яка перед вашими очима, перед моїми очима, щоб ви знали, ото моя земельна ділянка, і тут рядом я сюди теж заїжджаю. Тобто я теж в просаку, не тільки ці. Всі сміються з мене, що ти голова земельної комісії, тобі теж нема доступу.
Михайлович, а ви знаєте, де просак знаходиться?
Я поняв. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що прийшли перед Пасхою люди, тут свідки Вітя, ось прийшов, значить, Сергій пише, всі, ну я не хочу фамілію називати, Назаренки звернулись по такому. Ти голова комісії, поясни, хто будується, яка ця людина будується. Я цю людину бачу перший раз, це я вам зразу поясню. По поводу Голубчика. Голубчик написав заяву голові земельної комісії села Требухівського району Ємельянка Анатолія Михайловича, депутату сільської ради Сімічу, який повинен теж присутній, жителя села Требухів, вулиця Гагаріна, п'ятнадцять, Голубчик Степана Кириловича.
Що, теж ділянка? Та ні, в мене там загородили так не да.
Заява, прошу терміново зібрати земельну комісію для виїзду в район Жуляни по вулиці Жукова.
Ну, щоб розмірили там трохи по-другому.
Для вирішення питання по моїй земельній ділянці. Старий державний акт дві тисячі шостого року, на моїй земельній ділянці ведеться забудова. Про себе повідомляю, що вдівець, згоріла хата у дві тисячі третьому році, пенсіонер М В С, ліквідатор аварії на ЧАЕС дев'ятого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року написала людина заяву. Ми дві сім. Ми, що ниже підписались, підтверджуємо належність земельної ділянки по вулиці Жукова Голубчику Степану Кириловичу. Грінченко, Грінченко, Бабич, Назаренко, Яременко, Токовенко, Базильчук, Овечкін, Піші, Шмаков, всі.
Тому що
Оце у вас знаходилось?
Да, від дороги він міряв чотири метри, потім від тої дороги чотири метри, і від цієї дороги чотири метри.
І скільки ви всього мало тут на цій ділянці?
І вийшло середині тільки менше трьох соток.
Три сотки. Да. А як же ти хату строїть на трьох сотках?
Значить, я вчора був, я вчора був у Чопіка Миколи,
А тут вісім уже соток зробили, вже від дороги міряли.
От ви кажете, що у вас земля там на Жулянах, бо вже некоторим віддали.
яке нашого землеміра. Він підтвердив належну ділянку надавали Голубчику, а тепер вирішує громада. Задавайте питання. По Голубчику питання.
Я задаю питання перше. Хорошо?
Я, давай.
Кирилович, скільки у вас землі, скільки діляночок?
Навіть не двадцять три, а там десять і три.
Кажу, скільки приватизовано?
Приватизовані всі вони були. Всі.
Скільки площі приватизовано?
Там десять приватизовано, там десять і три приватизовано, і тут дві, дев'ятсот.
А тепер розказую я своєї позиції. У вас є у шостому році двадцять, двадцять перша сесія четвертого скликання, чотириста, вилучити з Голубчика п'ять сотих. Приватизація двадцять три. У вас приватизація в трьох актах. десять нуль три, десять і двісті сімдесят. Де ці ділянки?
То де десять і двісті сімдесят, нема тої землі. То такого участка не існує.
десять нуль три.
А ви заяву писали на вилучення землі?
Ні, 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 не писав я нічого.
У дві тисячі шостому году.
Нічого. На вилучення я не писав нічого.
Зараз покажу вам. Дивіться. Ніна, тепер ближче.
Не бачу землі.
Голубчик Степан Кирилович, десять сотих, тринадцять сотих в районі Жулян. Приватизовано десять нуль нуль три і біля хати приватизовано десять і три.
Приватизовано там. десять і... Ні, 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 там трьох нема.
Кирилович, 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 винесіть, не, быстро, по сусідях
Там десять. Я вам зараз принесу. Щас, щас, щас.
А по
розберемо.
Щас я не
господарській
У них лежить,
супер.
книжці скільки у вас мужчина?
у них друга ділянка, двадцять, двадцять вісім
А звідки він знає? Вон вода вам не
А він що,
мінус п'ять, двадцять три.
спитайте.
платить налоги, не платить за землю?
Може й ні. Може і не платить чорнобилець.
Платим, я чорнобиль плачу. За землю, за все я плачу, хоч я чорнобилець.
Задавайте питання.
І зря.
Я перед вами землевпорядник.
А що діти? Як закону ни хрена не знаю. Тут бачиш закону?
Я вам підтвердю, пенсіонер, ліквідатор, згоріла хата.
А голубчик не платить.
Тобто людина, ви знаєте, яка по Чорнобиль це це.
Да.
Ось, ось, оце означав спиздилися.
двадцять років прийде, ти не захочеш.
Це означає, про що
А це яка програма телевідення?
Земляни,
Требухов незалежний сайт.
Да?
Да.
Коли можна подивитися буде?
Право забирати.
Это пиздеж всю.
Ну, не сьогодні.
Надо поліції розбиратися.
Депутат.
Траву як
Не вичерпнуться.
Сказано, по суті, вірно.
Це не та заява, що ви повинні. Де тут наша розпись, що ми давали йому на тому?
Я, я
Понаписували заяви.
Да. Де тут заява? Вона по сесії проходила? Не проходила. Це все ліпа.
Отак. І ми всі свідки.
А де оце для цієї людини свідчення сусідів під, підписані повинні бути?
Хоч один сусід підписав.
Не бачила. Не сусіда цього, який строїться,
Ти перша Він пише, просить двадцять три на приватизацію, двадцять для будівництва і тринадцять в районі Жулянки.
В районі Жулянки приватизовано десять. А
Що це за таке беззаконня? Я ж пояснюю, строїлись вночі, заливали фундамент вечором, щоб люди не бачили, наче крали.
Всі книжки я зібрала, у нього двадцять три залишилось землі. Але ж дивися, Таня, а цю землю, якби він звернувся, але був розговор, що
Адамовна, у вас є рішення сесії на оцього Юркіна, чи як його прізвище?
Мене нічого В руках документи.
У вас є рішення сесії? А чого ви приїхали без документів?
А я приїхав на вас подивитися.
Поняв.
Олег, я хочу сказати, тут не перепалка, що тут треба вияснити все. Це землі запасу.
Яка перепалка? Я вас питаю, ви рішення сесії взяли, взяли, коли йому землю давали?
Я не поняла.
Раді земельна
Так об'ясни мені.
Чого ви приїхали сюди?
Подождіть, а ну давайте.
Взагалі нема ніяких.
До його, які до його можуть бути питання? До людини.
Коли ви Не бачиш дорогу?
Людина... Дивіться, я вам
Як це він получив? На підставі чого він получив?
Почекайте, почекайте, дивіться.
Альоша, не треба захищати.
Альоша, стань в стороні.
Я вже побачила.
Питання в чому затронута дорога під'їзду до земельних ділянок людей. Тобто це вже дуже порушення. Голубчик – це одна сторона, а друге питання, що закрита дорога.
Основное, захват чужой земли.
Да.
Дорога-то десять, Земля захвачена.
Я не поняла.
Это основной вопрос.
На підставі чого він получив добро на забудову?
Ти член земельної комісії, задавай питання
Так, нехай так документи мені хай покаже. На підставі чого він заробляє?
Миколаївна, вам треба узнати, коли йому О С Г вообще давали.
Так я хочу побачити рішення хоч яке, на підставі чого він получив.
Ну, так узнаєте, воно ж влада є, шукайте.
Люди думають, що ми проголосували за цю людину.
Нема там його нічого.
І коли йому сказали, що є
Значить, ситуація така. Льоша, не розказуй нічого.
Рішення сесії можна піднімати усе в
Питання треба вирішити.
Воно йде через сільську раду, це запомни. Спершу видається сільська рада, дає дозвіл.
Держкомзем мені переводив з О С Г під забудівництво.
Дорога – це комунальна власність.
А дивіться, там читайте, там.
Ні, Юра, тобі переводив не Держкомзем. Держкомзем взагалі нічого не робив. Це щоб ти зрозумів трохи.
Держкомзем не дає.
Так це ж вони зараз шукають рішення, знайти не можуть.
Видає, а потім ти міняєш цільове Держкомзем.
Подивіться сорокову сесію, там буде рішення.
Це зміна цільового, а по О Д С Г ти коли його отримав? Це зміна цільового. А, а по Д С Г коли ти отримав? Вот в чому вопрос.
Сорокова. Це якраз я не був на
шостого, шостого листопада вона була.
Леонід Іванович, повернись до людей, передам.
Так що?
Ті всі документи анулювати, спалити їх тут при селі.
Ні, його не можна анулювати. Тому що документи погоджені в Держкомземі.
Розказую, от ти не прав. Сьогодні було засідання, звертається громада і вирішується це питання. Ти ж не знаєш, за кого оману не ведуть. Розкажіть сьогодні, сьогодні у нас була проти корупції нарада. Було таке? Я задав питання, що робить з актом конкретно у людей, якщо перекрита дорога. Сказали, що акт анулюється, подається в судовому порядку, і люди, значить, виграють цю справу. Розумієте, було таке? Навіть споруду він не має права після цього будувати.
На кого подавати в суд?
На кого? Подати?
На кого? На сільську раду?
Ні, Може, под...
Чи на земельну комісію?
при чому земельна? Земельна комісія є, є.
Об'ясняю.
Давай.
Сільська рада подає в суд на цю людину, яка захватила комунальну власність. І забирає... Правильно, Адамова? Так чого ви не поясните, що я должен пояснювати? Депутату поясніть.
Поясніть депутату, бо він
Стоїте, не знаєте нічого.
Вирішити це питання.
Вирішуйте, вирішуйте, ви вже навирішувались. Вулиця Вишнева перегорожена так само.
Чим перегорожена? Той, що купив? Чи хто купив на Вишневій? Розберишся там, да.
Я вже розібрався, проїзду там немає. З двох сторон перегорожено.
Поки тут детального плану не буде, тут толку не буде.
Наш приклад.
Угу.
Наш. Скільки ми вже дергаємося, цільове призначення мінялося. Ось.
Зрозуміло, Льоша, хто з ким судитися буде?
Подивіться, що робиться.
Чого?
Тетяна
Сільська рада буде судитися з цією людиною, щоб повернули комунальну власність назад.
Так, то есть, по твоїх словах, виходить так, що ця людина сама захватила цю землю, да?
Да.
Сама захватила.
А навіть якщо і не сама.
А як? От ні, так ти подожди. Ти конкретно говори, ти не, ти не юли, не віляй.
Я не віляю.
Ти віляєш.
Ні. Ні.
Скажи конкретно, що ця людина сама захватила цю землю. Да?
Я зараз не можу це сказати, бо я не бачу документів. Послухай уважно. Якщо, я, на- якщо навіть вона захватила не сама, а рішенням сесії їй дали теоретично.
Так.
Сільська рада вправі забрати земельну ділянку для комунальних потреб, для проїзду. Тут загорожений проїзд. Навіть у тебе приватизовану ділянку, якщо буде отак іти дорога окружна, заберуть. Безоплатно.
Давай
Льоша, ти скажи, як із трьох вийшло вісім, значить вони тут йому вісім дали, а оту людину здвинули туди. Он людина каже, що вона попала туди.
Або- або- а подожди. А тепер, а тепер от цього столбика будемо дорогу робити по цій землі, яка спахана?
Ні.
Як?
Да ні, ця людина забрала, я вважаю.
Ну як людина?
Я тоді потім
Ну як людина може сама забрати? Об'ясни мені.
Даже і не сам.
Об'ясни мені, як Як людина сама?
Дорога, ладно, дорога забрана. Секунду, дор...
Блядь, да ти мені об'ясни, як людина сама могла забрати землю.
Секундочку, послухай. Не Не кричи.
Прийшла, закопала столбик.
Я тебе питаю, дорога забрата? Під'їзд забратий?
Да ти мені не відповідаєш на вопрос.
Ні, зачекай. Зачекай. Ти скажи мені, да, дай, дай момент, проїзд забраний.
Дороги немає.
Е, що людям робити?
Альоша, ти неправильно задаєш, потім ми
Та не дають же ж, бачите, відвлікають.
Не треба мені пояснювати.
Дай ми розберемо, Льоша, а потім ти будеш розбиратися.
Я такий самий депутат, як і ви.
Ні, ти не земельник.
По-перше, по-друге, вашу земельну комісію вже треба давним-давно було б розпустити.
З обратної сторони. Та не тут ви читаєте, ось треба.
Так от виясни, Льоша.
Для будівництва, в нього зміна цільового була.
Виясни.
А де е, на, на те, що йому дали під О С Г, це питання.
Не знаю, ну я мені...
Члени земельної
Розумієте? Воно по сесії проходило. Ємельяненко сам його протягнув. Він не знав або не думав.
Продажа, дарування, передача. Надо знову понять, як той голубчик вас сів отут. Як коли він спів зміну зробити, як він мог забудову тут робити.
Розказую по сесії, зміна, якщо ви, Ніна Миколаївна, не займаєтеся, я займався цим трошки питанням. Зміна цільового призначення пройшла по сесії Юрчука. Не Юрчука, є Юрчук.
Це що там таке?
Юрій. Юркін, ну це Юрчик, Юркін стоїть, а є Юрчук у нас на вулиці, щоб ви знали. Так оце було обману винуто, що це Юрчука городи. Ви зрозумієте чи ні? двадцять першого десятого у цього чоловіка було затверджено бумаги по сесії. Ви можете не підіймати, як голова земельної комісії, я вам попереджаю. От, покажи книжку, там мої підписи нема, кстати, на той книжці.
Ну так що ми будемо робити, якщо обманути голова земельної комісії, всі обмануті.
Значить, ситуація, значить, ситуація яка? Ситуація дуже серйозна. Захвачені землі комунальної власності, вилізена дорогу. Хай ти забрав три соти, ну ти забрав вісім. Ти не мав права забирати вісім сотих.
Я нічого не забирав. Виїжджали геодезисти і заміряли. Я лично нічого не міг. З рулеткою я не бігав.
А хто давав? Покажи документ, як хто давав. Ну, просто інтересно.
Ну це железний стовп, людина ж ось хазяйка каже, забитий двадцять п'ять год железний стовп. Які
Виїжджає на місце розташування земельної ділянки. Вирішує питання, вирішує спорові пропозиції.
Том той вопрос, що лізуть уже до вас у двори.
Да, так так і є.
Він не їде, ми даємо погодження.
Уже до цього дошло, що лізуть у двори. Ну ще в двори не лізуть, ну скоро
Якщо дається нова земельна ділянка, ви теж приходите на земельну комісію, розглядає, я своїм почерком пишу, надати на сесію. Тоді йде на сесію. Якщо не робиться цього, значить нема. Ви чуєте всі?
Куди Адамовна ділася? А?
Щоб геодезія приїхала, повинен бути депутат.
Везде є, а там немає. Будеш розказувати тоді.
Так що, ви пишете протокол зараз, так?
Да, ми пишемо протокол, що виїхала земельна комісія, встановила факт. Забудову прекратить. Йде до звернення до голови сільської ради, ніякої забудови не вести. Ви чуєте?
Забудову може прекратити тільки рішення суду.
О, це правильно.
Так ви правильно сказали. Ну я вам кажу, не треба будувати.
Суду, я прекращу забудову.
Я вам скажу, Юра вас звати, да?
Ні, Юрій.
На спорній землі Ніколи добра не буває.
Я вірю.
І на землі, де людина згоріла. Ви розумієте, це ви повинні запомнити.
Так, а ну буде, подождіть,
Як голосували, де?
Буде рішення, не сумнівайтеся.
Нічого немає.
Зараз
Ємельяненка подписи нема. Ну що я зніму?
Та не знімай.
Що не знімай? Гамбець тобі, а ти, люди тебе порвуть.
Він стоїть двадцять п'ять років.
При чому тут я, якщо є геодезія? Виїхала геодезія.
Ну так завтра ви прийдете на мій город і теж скажете, приїхала геодезія. Ну, Ми двадцять п'ять років пользуємося цим городом, ми
А оці коли сільські. Ставили всіх місцевих депутатів.
Ви мене визивали?
А ти должен перший раз
Нічого визивали.
А не на
А хто ви такі?
Всі документи, у вас усі документи.
триста лет не робить.
Подожди, Олег, там робився санузел між бухгалтерією і землеупорядником. Это раз, потом ремонт і оргтехніки, заправки картриджей, всі документи у мене є.
О, це хорошо, що є.
Так що всі,
Так це типа інвестиції, інвестиції типа будуть?
Да, це типа, е, частний, типа частний підприємець спонсор.
Спонсорська допомога сільській раді була. Зрозуміло, що
там якщо всі совокупи, так там тисяч на п'ятдесят.
А, хорошо, ти гроші що не давав. А то все.
Ні, гроші я не давав.
О, щось Адамовна привезла.
Ні, я питаю,
Піший Сергій.
Піший Сергій.
Марченко.
Це на той
А, а, а вона каже на ці.
Ні, це не хата.
Це, це дві соти, це дві соти, а двадцять п'ять такі самі сусіди. Візьміть двадцять п'ять акта, вийміть свого акта двадцять п'ять. У нього біля хати лежить тринадцять сотих.
Не тринадцять, десять.
А де там тих тринадцять соток у них коло хати?
Нема, коло хати десять.
У нас
Петрівна визивали геодезиста, обмірювали.
Пиши, зай. Давай, пиши. Пиши, що бардак кругом.
Ти записуєш?
Конечно, я ж так просто не ходжу. Я все пишу.
Я ще тепер писати нічого не буду.
Ти будеш в прокуратурі і в ментурі писати. Я тобі кажу, ти дограєшся. Я ти давно казав, не грайся. Це не шутки.
Оце й ми знаємо. Оце ділянка біля хати лежить і ця, і ця. Зрозуміло?
Будівництво обслуговування житлового будинку. Це ось у вас
Десять. Десять. І сусідів тебе в цьому акті.
Нема, там тринадцять Геодезіст
Та, ну що ви немає сім'ї?
Адамов, Адамов, що ви коло хати рішаєте? Ви тут А не коло хати.
Вони рішають всю площу. Коля, вони рішають, скільки в його по обліку. Він виняв всю свою земельну ділянку. Провірте це всіх людей.
Адамовна, ви далеко не уїжджайте, ви мені нужні.
Зараз на Суворова їдемо.
Яке Суворова?
Величко жде возле сільради.
Адамовна,
Я нічого я нічого
може, може, имеет право землі мати.
Одного цільового призначення, одну ділянку.
двадцять, тридцять.
На Суворова їхати. Давайте я хлопцям
Ні, я тобі здавала гроші, я не хлопцям здавала гроші.
Ти
Де гроші, а не аферістка.
Адамовна, де гроші, признавайтеся? Де гроші, кажіть?
На провода.
На які... Де провода, кажіть? І грошей нема, проводов нема.
Оце, а ця ділянка, коли приватизовували вони, у них двадцять п'ять, не знаю, які, осталось двадцять три. десять возле Овечкіна там, десять возле хати і три тут. Вся площа.
Скільки біля Овечкіна? тринадцять? Де воно взялося?
десять.
десять, да, бо в нас всіх по десять.
А тепер дивіться, а тепер ця ділянка в них... Кирилович, я вам все розкажу, ми ж здраві люди. Оця ділянка, що ви маєте в виду, коли я ж піднімала історію цієї ділянки, ви її при... у вас возле хати, у Марченко дев'ять, у вас тринадцять. Ви десять
Ось о, десять, ось о, десять, а не тринадцять.
А ну скільки там? А ну? десять.
Де, де воно взялося тринадцять?
Ото десять, десять там. Отут десять.
Я подивлюсь.
десять, ось.
Я, я подивлюсь, почекайте. Не все зразу.
Ти приїжджай, я спеціально їздила
В порядку живої очереді.
Ось написано.
десять, Адамовна, де ж тринадцять?
десять.
Ні, десять, а три ось на цьому.
Ні, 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 нема там, не доточити там три сотки.
Іван Tertyshnyk завтра зайде в базу.
Три ось.
У тебе є комп'ютер з собою сьогодні? Я тебе прошу.
Я не поняв, хто в нас землевпорядник не атестований? Я чи ви? Займайтесь своєю справою, а я вас зніму.
На фотоапарат?
На відеокамеру дуже дорогу.
тринадцять це воно, на, то, на тринадцять сотих.
Не до мене питання, не до мене.
На відеокамеру.
Голова сказала, що вона, ти мене визвала, значить ти її рішай. Вони не поїдуть, їх не запланована.
Я уточняю зразу, бо тут таких умних, не я один умний.
Якісь папіреси?
Да откуда? Я даже сигареты дома оставил.
Курение шкодить здоров'ю.
Не те слово. Так, Кирилович, не губіть документи. Ща будуть битися чи що? На що битися? Битися те, що кидало,
Питання.
Збираєте, доводите до відома депутатів, питаєте навіть в залі. Хто з вас пам'ятає таку ситуацію, що хтось голосував, пам'ятаєте, що виходило, межі ніхто не виділяв в натурі, да? Ніхто не погодив нічого. Тому, тому мені здається, що це сто відсотків фальсифікація. Нічого. Тому, тому мені здається, що це сто відсотків фальсифікація. Нічого. Тому, тому мені здається, що це сто відсотків фальсифікація. Розповідати це депутатам, а потім звертатись до органів.
Да ні, вже по всьому проходило, Адамна, правильно?
Ні, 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 ні.
По сесії проходило, все проходило.
Ніхто не проходив.
Какой не проходив, я вже три роки снім, два роки знімаю, все проходило.
Якщо будуть депутати, вони підтвердять, будемо потім вирішувати.
А що це розказувати? Це воно проходило. І треба питати, шукати тих, хто це протягнув і як.
І розкажете тоді всім, земель... зайдете в
Да.
А проходить, проходило воно.
базу, розкажете. Олексій Володимирович,
Значить, ви
Да.
своєї по сесії розкажете, де його ділянка, всі перепишуть
согласні з цим рішенням, да?
Хлопці, збирайте позачергову сесію, там вирішайте.
ділянку.
Хто за те, що за прийняття
Собрать,
Кирилович, а де він Кирилович?
рішення сказати, що срочно позачергову сесію?
собрати земельну комісію, забрати позачергову сесію.
І підготовить, а, взять, взять документи
А, Кирилович, дайте, Кирилович, дайте ще акти.
Держкомзему.
Держкомзему.
І срочно треба, срочно це зробити.
Напишіть його кадастрові цих ділянок двох.
Запит зробити, запит.
Напишіть всі. І, про, і проб'єте, скільки в його пошту, щоб ви підсказали земельникам і все.
Все, більш нема предложень, поки так.
Дайте кадастрові тих ділянок, що у вас двадцять п'ять і десять.
Поїдемо. Пошли людям скажемо это. Пошли.
Толя, Толя, нам треба забрати земельну комісію, підняти документи і давали зміни.
Завтра вечором, завтра вечором.
Льоня, на яку вулицю їдете?
Ну.
Шановні односельчани, жителі вулиці Жукова, значить, земельна комісія, Леонід Іванович, значить, вирішила так, зібрати по цьому питанню позачергову сесію
Ну, зараз ми це саме на Суворова, п'ятнадцять. Ну, да, да. Суворова п'ятнадцять.
Та я, ти питала, Михайло?
екстрену, срочно.
Що він казав?
Завтра земельній комісії в течение двох днів изучить питання і доповісти громаді.
Ну так ждіть тоді.
Проти вас пригласити на, на сесію.
Ти якусь тратиш будеш?
На сесію. На сесію. Приходьте на попередньо.
Видихай, ти спеціально мені
Діти Жукова, ми тут теж, я, тут теж мій город он через город. І коли давали землю, коли давали нам участки, в землю давали, отой другий стовп, ото дорога, оце ось, оце другий стовп дорога. Я тут двадцять чотири роки город пахаю. Отуди далі я вон пахаю картошку.
Перше питання знято.
Оцей другий стовп, оце дорога, ось дорога.
Далі, значить, по цьому питанню, значить, ви зрозуміли, що по Кириловичу?
Ось, о, дорога. А куди вони оце побудували?
Вирішення забудова, детальний план, значить, поступила пропозиція.
Куди? Та тепер люди, віддавайте свої грядки, які двадцять два роки пахали.
Щоб ви знали, що Білозерцева є така.